Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В цьому відео ми з вами зробимо ось такий підгин при поворотному в'язанні та в'язанні по колу, але у них трошки відрізняється спосіб в'язання. Ось так виглядає наше в'язання по колу і ось так поворотне. Можливо, комусь потрібна ця інформація. Спиці у мене чотири міліметри, тут також чотири міліметри. Це у мене ниточка мериносова вовна сто відсотків, тисяча чотириста метрів на сто грамів у вісім складань. Спочатку з вами зробимо підгин у в'язанні по колу, і потім я покажу, як зручно на виворітній стороні це робиться у поворотному в'язанні. По колу в'яжемо декілька рядочків, я зазвичай в'яжу десять-дванадцять, тут у мене дванадцять рядочків, і будемо підгинати. У мене ось тут вже є початок. І нам, щоб не загубити петлю, яку ми будемо підхоплювати спицею, ось тут у нас є косички, ось такі рядочки, і у них є зовнішня сторона петлі, ось ця дужечка. Ми будемо підхоплювати саме її, не ось цю, а ось цю крайню, біля кожної косички. Спочатку ми беремо правою спицею, знімаємо лицьову петлю, потім шукаємо наші косички. Ось тут у нас ниточка вже виходить. У вас, якщо перша петля, то також шукайте саме навпроти косички петлю. Ось ця дужка, і ми будемо підхоплювати саме її. Ось так. Далі ми вертаємо на ліву спицю і дужку, і петлю, і пров'язуємо їх разом лицьовою за задні стіночки. Ось так. Тут у нас візерунок нікуди не дівається, також коса йде далі, а тут у нас виворітні петельки. І знову ми знімаємо спочатку лицьову петлю, потім підхоплюємо нижню дужечку, шукаємо наступну косичку. Ось вона. Беремо лише зовнішню дужку, вертаємо на ліву спицю і пров'язуємо їх разом лицьовою.
І робимо це далі до кінця рядочка. І ось такий гарний край у нас виходить. Тепер я вам покажу, як це зробити набагато легше при поворотному в'язанні, але не на лицьовій стороні, а саме на виворітній. Тому ми в'яжемо непарну кількість рядочків, в цьому випадку у мене їх тринадцять, повертаємося на виворітний рядочок і будемо робити наш гарний підгин. Першу кромкову ми знімаємо, не пров'язуючи, далі знімаємо першу виворітну петельку і шукаємо дужечку ось цієї косички. Надіваємо її на ліву спицю ось таким чином, щоб дужечка передня була більш праворуч. Далі вертаємо петлю виворітну і в'яжемо їх дві разом виворітною за передні стіночки. У нас візеруночок нікуди не дівається, ми продовжуємо ось цю косичку. Тепер знову ми знімаємо виворітну петлю спочатку, потім беремо дужечку косички ось цієї наступної, можна ось так правою спицею підхопити, і надіваємо її таким чином, щоб ось ця дужечка була трошки праворуч. Далі вертаємо і в'яжемо їх однією виворітною за передні стіночки. У нас візеруночок лишився незмінним. Знову знімаємо виворітну петлю, підхоплюємо дужечку знизу, вертаємо їх і пров'язуємо дві разом. Так дуже гарно видно і набагато легше і швидше, на мій погляд. Зняли виворітну, дужечку наділи, повернули дві разом виворітною. Ось такий гарний візеруночок буде на виворітній стороні. І ось так охайненько буде на лицьовій. Продовжуємо наші косички, нашу лицьову гладь. І ось такий охайний підгин у нас виходить. Так продовжуємо до кінця нашого в'язання. Знову виворітну зняли, дужечку підхопили, наділи, повернули, дві разом виворітною.
Ось такий чудовий результат у мене вийшов. Це в'язання по колу з виворітної сторони охайненько. З лицьової візеруночок зберігся, ось наші лицьові петельки. Далі продовжується полотно, можна в'язати наш виріб далі, нічого не змінюючи. І наше поворотне в'язання з виворітної сторони теж гарно. Цей шовчик пласкенький, не буде заважати, і мені здається, з виворітної сторони це робити набагато зручніше, видно всі петельки і дужечки. Поділіться вашими враженнями, чи використовували ви саме цей метод з виворітної сторони, як вам зручніше. Зустрінемось з вами у нових відео, рівних вам петельок.